Верховинщина відзначає своє шістсотріччя. На жаль, ми відзначаємо в дуже складний для нашої держави час, воєнний час. Верховинщина дуже добре опікується родинами наших героїв. Навіть з інших районних центрів, з інших територіальних громад, саме наші родини героїв, які віддали життя за Україну, мають можливість оздоровитися і відпочити саме в закладах Верховинщини. Тому дякую всім підприємцям, всім людям доброї волі. Верховинщина – це унікальний край, край надзвичайно талановитих, креативних людей, майстрів, людей, які безмежно люблять свою країну.
Всі, звичайно, знають багато про Верховину. Це туристичний край, який славиться багато тією культурою збереженою, традиціями.
Ви зберігаєте ці традиції і ви передаєте молодому поколінню. Бо саме зараз нам потрібно виховувати наших дітей, юних українців, сильними, незламними. Звісно, що ми сьогодні нагородили грамотами, медаллю за заслуги перед Прикарпаттям тих видатних людей, які своєю працею приближують нашу перемогу. Тому що кожен на своєму місці, кожен максимально працює для того, щоб якнайшвидше з фронту вернулися кращі сини і доньки української держави. Ми бачимо, як складно, в яких важких боях виборюють оцю незалежність наші хлопці, наші герої, щоб закінчилася війна нашою перемогою.